З оркестром, хоровим співом та молитвою за єдність України відзначили 200-ту річницю з дня народження Тараса Шевченка. Аби віддати шану Кобзареві, 9 березня на площі перед адмінбудівлею зібралося кілька тисяч людей.
Він актуальний був, є і буде. І зараз особливо в наш час.
Він боровся за Україну. Він думав про нас ще тоді. От я рахую, що то геній.
Після панахиди за Тарасом Шевченком перед присутніми виступили очільники міста та області. Говорили про геніальність і саможертовність Кобзаря, адже свого часу він міг мати успішну кар'єру, натомість обрав боротьбу за вільну Україну.
Він міг зробити блискучу кар'єру у столиці, але він вибрав любов, безмежну любов до України, до тієї далекої, але такої рідної України, у якій із 47 відведених йому Богом літ прожив вільним лише 3.
Шевченко, як явище велике і вічне, є невичерпним і нескінченним. У кожного з нас свій шлях до Шевченка. Нам ще йти і йти до його осягнення.
Пообіцяв, що влада Івано-Франківська таки поставить ще один пам'ятник Тарасу Шевченку і водночас бійцям Небесної Сотні навпроти адмінбудівлі. Він стоятиме на місці нинішнього шпилю.
Щоб всі, і після мене, і після тих людей, які сьогодні при владі, наступні покоління чиновників, проходячи на роботу через цю площу, звіряли свої дії, свої помисли з Тарасом Григоровичем і з бійцями Небесної Сотні.
За це рішення, пообіцяв Анушкевичус, депутати проголосують вже на найближчій сесії.